Ми, першокурсники дві тисячі шістнадцятого року, вступаючи до лав студентської родини Хмельницького національного університету, урочисто обіцяємо.
Гарно навчатися, поважати викладачів та любити рідну країну. Це якщо коротко. Насправді слова клятви куди змістовніші. Вони торкаються глибини душі кожного з новоспечених універсантів. Одна з таких – майбутній філолог Наталія. До нас завітала з Тернопільщини.
Дуже подобається українська мова, дуже подобається українська культура. В майбутньому планую вивчати, бути філологом. Дуже хороші відгуки про цей університет. І незважаючи на відстань двісті кілометрів, так я захотіла саме сюди.
Хмельничанка Юлія також у майбутньому філолог. Таку професію, каже дівчина, обрала за покликом серця.
Потрібно вивчати і удосконалювати свою українську мову, адже ми живемо в Україні. І, як на мене, це досить добре бути філологом української мови.
Свого часу Дмитро Янчук також був студентом Хмельницького національного університету. Минулого року він покинув стіни Альма-Матер. Втім, свою посвяту, каже юнак, пам'ятає і досі. Нині він гордість навчального закладу, бронзовий призер літніх Олімпійських ігор.
В них попереду п'ять років навчання, і за цих п'ять років навчання я, ну, попав в збірну команду України, здобував нагороди чемпіонату Європи, чемпіонату світу, і в цьому році вже були Олімпійські ігри, перші медаль. І кажуть, мрії збуваються, головне мріяти і йти до своєї мрії.
Українська мужність та сила. Павло Алтухов також олімпієць і також студент Хмельницького національного університету. Навчається юнак на факультеті управління та економіки. При тому, каже Павло, вчитися треба так, аби реалізувати себе.
Щоб ну, ще окрім тих знань, які вони здобудуть, вони кожен реалізував себе, хто в чому. І хочеться сказати просто, що все можливо, нема нічого неможливого. Тобто, да, от коли я колись стояв і дивився на Олімпійські ігри, мені здавалося, що це так далеко, недалеко. <laughs> Це все можливо і просто для цього треба дуже багато праці.
Наша краса та жіночність Інна Грищун, також олімпійка та випускниця Хмельницького національного університету. Як колишня студентка, каже Інна, головне не хвилюватися та наполегливо йти до мети.
Чудово, це якби нова, новий етап, нова ступенька в, на, в їхньому житті, так як це було і в моєму. Хочеться їм побажати наснаги, щоб вони не хвилювалися, оскільки тут чудові викладачі завжди йдуть на зустріч, і побажати їм всього самого найкращого.
Посвята як нова сходинка у студентському житті. І таких сьогодні немало небагато – дванадцять сотень. Саме настільки першокурсників збільшилася велика студентська сім'я Хмельницького національного університету.
Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
Тетяна Кукуріка, Володимир Якімцов, новини телеканал «Ексклюзив».